Царю Небесний, утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Дорогі в Христі, так швидко минає піст, і ми вже перебуваємо на завершенні наших реколекцій. Сьогодні ми знаходимося біля останньої фігури нашого скульптурного ряду євхаристійної молитви. І цей шлях, який ми пройшли з вами духовно, це є шлях прийняття батьком дитини. Прийняття дитини, яка повертається до рідного батьківського дому. І ось ця молитва, про яку ми роздумуємо, говорить нам, що Він прийняв тебе у свої пречисті, непорочні руки, воздав хвалу за тебе, благословив тебе, освятив тебе, переломив тебе, дав тебе. Наш батько, який приймає нас у свої обійми, який дякує за цей прихід доньки, сина до його дому, той, який освячує, той, який передає святість, той, який хвалить, той, який намагається бути з нами, який також випробовує нас у своєму домі, він не хоче, щоб ми були тільки Його. Він дає тебе. Він дає нас. Дає заради того, щоб все те, що ми в Його домі отримали, все те, з чим ми познайомились, все те, що Він вклав у наші серця і наші душі, ми лише помножували. Завершує євангелист Матей свою добру новину Євангелія словами: «Ось ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа того всього, що я вас навчив. Передайте їм цю науку, передайте їм це освячення, передайте їм це слово, передайте, що в домі Отця на них завжди чекають». Апостоли йдуть на різні континенти, апостоли йдуть у різні народи. Апостоли стали тими, які, пізнавши Господню любов, бачачи Його чуда, чують, бачать, розуміють і йдуть, щоби це слово, цю святість, покаяння, оцей закон Божий пронести.
Господь не хоче, щоб ми тримали це все, що ми пізнали, лише для себе. Він не хоче, щоб ми закрилися у своїй святості. Він не хоче, щоб ось це Його освячення і ця хвала, і це благе слово належало лише нам. Він хоче, щоб ми щиро горіли, щоб ми пішли і запалили інших, щоб ми передали ось це Його слово, щоб справді, дивлячися на нас, ті люди, які з нами зустрічаються, сказали, це справді донька, а це справді син, а це справді дитина, які пізнали Божу любов і цією любов'ю так ласкаво діляться. Знову ж таки, наш Господь Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, апостолів, каже: «Я посилаю вас, немов овець серед вовків». Ось це піславництво, це давання, це те, що Господь хоче на завершальному етапі нам передати. Це місія, з якою ми, як християни, які пізнаємо і пізнали, маємо поділитися. Це післаництво, апостольство належить до кожного, який зрозумів Божу любов, який прийняв цю святість у своє серце. Ми є синами, ми є дочками, ми є дітьми Божими. Ми ті, які пізнали весь цей процес прийняття, благодарення, освячення, переламання. І ось це давання, це є тим наріжним каменем, з яким ми мусимо йти далі. Господь тебе дає. Господь хоче тобою ділитися з іншими. Господь не тримає апостолів лише в Єрусалимі, а Він каже: ідіть. Ми апостоли цього університету. Ми апостоли на своїх робочих місцях. Ми апостоли в наших навчальних аудиторіях. Якщо ми прийшли після цих шляхів блукання у Його обійми, якщо ми це все прийняли і пізнали, то йдімо разом. Будьмо апостолами, будьмо тими учнями, які, почувши, розпочинають діяти. Наш Господь говорить ще одні слова про давання. Він каже, краще давати, ніж брати. Скільки ми взяли в Божій любові? Скільки ми взяли у цьому університеті? Скільки ми взяли у цьому храмі премудрості Божої, Софії? Скільки ми взяли в наших навчальних аудиторіях? Ходімо і ділімося. Будьмо тими, які почули, що Господь нас дає для інших.
Я хочу, щоб цей завершальний тиждень Великого посту був тижнем щирого давання. Говоріть про Божу любов. Говоріть, як добре в батьківському домі. Будьте свідками Христа. Ті, які, пізнавши, зрозумівши, запалившися, йдуть і говорять, йдуть і свідчать. Ті, які готові до давання. Нехай Господь через нас і серед нас свідчить щедро. Святий Дух приходить, коли хоче, приходить тихо. І Він є серед нас. Хіба ви не знаєте, що ви є храмом Святого Духа, що Господь уже у ваших серцях? Але цей шлях, який ми пройшли за допомогою євхаристійної молитви, у цих жестах Господніх на Його святій вечері, вони є дуже важливими, вони є дуже пізнаваними для нас, вони є дуже громісткими. Несімо. І нехай апостоли, які були за замкненими дверима, які боялися, які вже пройшли цю Божу любов, які бачили Його чуда, які були з Ним безпосередньо, будуть нашими особами до роздумування. Виберіть собі одного з апостолів, якого ви найкраще знаєте, або з яким хочете найбільше познайомитись. Прочитайте його історію життя, де він свідчив, де він давав, де він був свідком Христовим. І моліться до нього, щоби справді бути тими, які у даванні свідчать іншим. Я бажаю, щоби у пізнанні цих реколекцій наші серця горіли. Я сьогодні посилаю вас, як Христос послав своїх учнів у ваші навчальні аудиторії, на ваші робочі місця, щоби передати, щоби дати, щоби запалити. І нехай це все пізнання Його благодарення, Його святості, Його слова, Його випробовування будуть звершені у нашому даванні заради інших. Як звично, запрошую всіх нас о 13:30 до нашого храму на євхаристійну молитву. Разом з сокрушеними серцями помолитися, подякувати і бути готовими давати надалі. Слава Ісусу Христу!